Леся Українка. Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой на балі весела музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Та промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та замовкла. Байдужою паночка рукою ту квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать ту конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах веселих, таночках звиватись. Може, колись цей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.